В діагностичній роботі ми використовуємо різні види ультразвукових датчиків, кожен з яких призначений для обстеження певних органів та систем. Лінійний датчик. Він застосовується для обстеження поверхнево розташованих органів – щитоподібної залози, молочних залоз, судин шиї та голови, а також м'яких тканин. Завдяки високій частоті зображення виходить дуже чітким і деталізованим. Конвексний датчик використовується для обстеження органів черевної порожнини, печінки, жовчного міхура, нирок, селезінки. А також з його допомогою проводиться трансабдомінальне У З Д органів малого таза, тобто через передню черевну стінку. Внутрішньовагінальний датчик застосовується для точного обстеження органів малого таза у жінок, які живуть статевим життям. Він дозволяє краще оцінити стан матки, ендометрію та яєчників. У багатьох випадках він є набагато інформативнішим, ніж трансабдомінальне У З Д. Ми завжди обираємо саме той метод обстеження, який буде найбільш інформативним саме для вас. Бо найголовніше для нас – це ваше здоров'я та спокій. Дбайте про себе та записуйтесь до нас на консультації.